Чому агенти так прискіпливо перевіряють майбутніх тенантів? Хто несе відповідальність за те, що tenant, наприклад, перестав платити? На увазі, чому лендлорди користуються послугами професіоналів? Чому так складно отримати ліцензію в Британській Колумбії, стати агентом? Все це далі на цьому каналі. Дивіться, хлопці та дівчата. Отже, ця прискіпливість до майбутніх тенантів, можливих тенантів, пов'язана лише е, з одним фактором. І, в принципі, цей фактор важливий для лендлорда. Саме через цей фактор лендлорд і звертається до професіоналів, до агентів. Який саме факт? Якщо tenant перестає платити гроші за оренду, то механізм його фізичного виселення з цієї квартири, хати, будинку достатньо складний. У все законодавство Британської Колумбії в основі своїй зберігає інтереси тенантів. І якщо такий tenant зможе довести, що в нього немає куди переїжджати, і він втратив, так би мовити, або немає джерела доходу не по своїй провині, і робить все, щоб його знайти, ну, наприклад, просто стоїть на обліку безробітних і там час від часу ходить на співбесіди, цього достатньо, щоб його тримати навіть безкоштовно в цій квартирі, і це велика проблема. Тому саме лендлорди звертаються до агентів і хочуть, щоб це була проблема не їх, а агентська проблема. І для агентів достатньо важливо проаналізувати максимально реально, чи буде цей tenant достатньо проблемним в плані постійної оплати. Більше того, вам хочу сказати, що навіть підвищити вартість оренди достатньо складно. І законодавство лежить в такому полі, що підвищувати може лендлорд оплату за оренду не частіше, ніж раз на рік, і не більше, ніж на індекс, який вказує держава. Це більш-меншості співпадає з індексом інфляції. Приблизно два відсотки. Тобто це ніщо в порівнянні з реальною темпом швидкості підвищення цін на оренду. Тобто десь двадцять відсотків на рік ми маємо до двадцяти відсотків підвищення оренди на житло. Ви самі бачите ці тренди і можете порівняти з тим, що здавалося минулого року. Тому агенти відповідають за пошук, і агенти так прискіпливі до майбутніх тенантів.
Як вам така інформація? Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І наступний Reels теж буде цікавий. Не пропустіть.